Сторінка 203. Лось оповідання скорочено. Він прокинувся і нащулив вуха. У вогняному струмені вітру долинав сухий різкуватий звук. Звук летів знизу від річки. Лось звівся. Тепер його постать чітко вимальовувалася в досвітних сутінках. Це був великий звір з широкими грудьми, які легко здималися від дихання. Його роги нагадували осінній низькорослий кущ, з якого обнесло листя. Лось знав, що то тріщить стара гілка на дубі. Усохла, кощава, їй давно вже треба впасти, а вона не падала, з дивною впертістю тримаючись за стовбур. Він те знав, однак це його не заспокоювало, і тривога в крові спершу слабка і майже невловна, дедалі густішала, і від того шкура на грудях здригнулася раз, а потім ще. Струмінь вітру доносив запах річкової криги. У ньому жив дух примерзлого болота, долунало шародіння прив'ялих стеблинок, які пускалися в скач по впалому листю і порипування їлляки. Лось був старий та бувалий самець. Він уже звик до заповідника, у який потрапив із тайги. звик до людей та до того, що його підгодовують, але те не дуже тріщання пропудило в ньому. Неясний страх, який нагадав йому про життя в Тайзі, про ті небезпеки, які там на нього чигали. І лось зрушив із свого лежбища, а потім і побіг. Що далі біг, то більшим сповнювався страхом, і, хоча нічого вже не чув, крім приглушеного поцокування власних ратець об землю, ще довго не зупинявся. Куші і дерева струшували на нього синюватий іній. Ніздрі випускали. В повітря дві тонкі тьожки пари, а позаду ще довго метушився гамір від його бігу. Лось поминув ялинник, потім байрак, і коли опинився серед примарно млявого світла, яке випромінювали стовбури баріс. Зупинився й, задерши голову, намагався вловити той шум, який гаснув за ним. Угамувавшись, він лизнув язиком припорошену снігом землю, а потім неквапно попрямував до тієї поляни, на якій любив найчастіше бувати. Поляна ця подзьобана струхлявілими пеньками, викружилася край осичника трохи на згірку. Ранньої весни вона перша вбиралася квітами, і хутко тут. Виганялася така висока трава, що в ній, прилігши, Лось міг сховатися до половини. Тепер поляна була пустельна, як і все навколо. Лось застиг нерухомо, утупившись круглими очима в стіну лісу попереду себе. Якраз туди, звідки завжди сходить сонце. Помало Лось заспокоювався, так він стояв, а навкруги, розвидняючись, світліло, виразніше малювалися осики. Повітря між ними хлипшило і прозорішало. І тиша з настороженої і сліпої ставала спокійною та осмисленою. У ній уже не було того страху, що донедавна. Лось сподівався побачити схід сонця. І коли під його опроменями забронзувіли верхівки, коли віття скупалося в його. Усміхові, Толось наче аж полегшав. Ще більше пострункішав, і в його очах появився отой золотавий сплеск, який надавав їм виду одвічного розуміння життя, природи та її таємниць. Ще трохи постоявши, він побачив блідорожевий диск, який спливав на пустелі зимового чистого неба і гойднув розлогими рогами, так наче вітав його. Те, коли йшов до річки, раптом йому знову вчулося жалібне поскрипування єляки. І лось, який уже встиг забути про нього, знову захвилювався, знову насторожився, а в ногах прокинулося бажання бігти і тікати. Але він переборов себе і донизу спускався повільно. Хіба що частіше і сторожкіше озирався довкола. Вітер, як і вперше, Дув із залужем, він був просякнутий холодом і запахом сіна, що в стіжках стояло на правому березі. Стежечка була ледь протоптана, по ній почали ходити не так давно, і лось принюхувався. Чи не пройшов по ній перед ним вовк або лис, або людина, але помітив тільки вчорашні сліди, ворони та ще осторонь ямки від заячих ніг. Спустився на берег, на тому боці ген під обрієм примостилося село, а над ним посоталися у гору сірими верболозами дими з коминів. На далекий гор пнуться санки, от на кінь. Ось вони вихопилися на маківку та й спливли по той бік. Коли Лось ступив на лід, то під ним приглушено торохнуло. А далі, коли він ішов до ополонки, щоб напитися води, тільки сполохано поохр. Кувало. Краї ополонки розсипчасто іскрилися, а вода затягнута тремкими скалками льоду, була подібна до застиглого, блакитного шумовиння, угадувалася причайна глибина річки, її течія, що не вгамовується і під кригою. Лось опустив голову, принюхуючись до ополонки. Далі з витягнутою шиєю. Ступив ще трохи, ось ось маючи доторкнутися губами до оскнілого блакитного шумовиння, ніздрі його затремтіли чутті холодної води, і цієї миті річка під ним затріщала. Він усіма чотирма ногами спробував отштовхнутися, але ратиці його були вже у воді. І Лось вжахано відчув, що далі глибше занурюється в людяну кашу. Він ще раз конвульсивно здригнувся всім тілом. Укладаючи свою силу і увесь свій відчай у той рух, але провалився ще глибше. І тепер крижані уламки билися об його спину. Він на мить проникш, готуючись до нового ривка. І коли його передні ноги злетіли на кригу, то здавалося, він вже вискочить і врятується. Але крига тріснула під вагою великого тіла, і лось ще раз опинився по шию у воді. Він ревнув, кличучи на допомогу. І його очі все густіше набрякали кров'янистим смутком, аж горіли червоним розпачем. Ще раз спробував вирватися, але вдалося тільки однією ногою. Друга вдарилася у блід і стала майже неслухняна. Вода в ополонці закров'янилася, і червоне зразу ж стікало за течею, зникаючи під кригою. Лось відчув, що так йому не вирватися. Подібне відчуття вже приходило до нього саме тоді, коли восени в чорному бору, що стогнав от вітру, його почала переслідувати. Вовча зграя. Вовки ось ось мали вчепитися за нього. Він уловлював подих смерті і утікав тільки тому, що не міг зупинитися. Тоді його врятували мисливці. Вони якраз наїхали з міста і нічого не вполювавши, сіли вечеряти. Вони почули похоню, посхоплювалися і, пропустивши мимо себе, загнаного лося, зняли безладну стрілянину по вовчій зграї. Річкова течія була вид, не така страшна, як вовки. Вона мчала не так швидко. Вона не опалювала його своїм смертельним диханням, але течія була така ж невблаганна. І що більше він розбивав ополонку, то швидше вона могла затягти його під лід. Лос, розуміючи це, намагався поводитися обачно, але нога боліла, тіло слабло, і сили поступово покидали його. Він збирався до свого вирішального китка, і коли знову не пощастило, то лось на хвилю заспокоївся, бо знав, що це не остання його спроба, що він буде пробувати безперервно доти, доки дихатиме. Два хлопчики вийшли з лісу на берег і спинилися. Приїхали вони похмист, і їхня смирна конячка залишалася на узлісі, а вони вирішили подивитися на річку: чи тріщить на ній лід, чи скоро рушить обидва плечисті, обидва широкими, лагідними лицями і схожі один на одного, так як маленький гриб-підбересник, схожий на свого більшого сусіда. Вони охопили зором річку, і їхні лиця ще більше. Пом'якшали від навколишнього простору от тієї втікаючої далини, яка сягала аж за потойбережні горби. Вони й не зразу зауважили ополонку. Бо вона була майже непомітна, якби Лось знову не спробував вискочити на літо. Собака купається, сказав менший брат. Старший, мабуть, і не глянув би в той бік, але зразу ж подумав, який це собака міг залізти в ополонку, щоб купатися. Де а? -а? Він пильно примружився, і його зіркі очі помітили гілясті роги. То лось! Вони ще не встигли здогадатися, що там могло трапитися, а тому деякий час стояли на місці і обмірковували, як той лось міг потрапити в воду. Та коли він заборсався, а потім надовго притих, підберезної втямили, що з ним сталося, старший майнув до сани по сокиру, а молодший повільно пішов уперед, боячися. Підійти лося перше, ніж на спіє брат. Спершу діти не знали, як далося підступити, щоб і самим не провалитися. Але старший брат був розсудливий та відважний, і сокира в його руках не закуняла. Він узявся рубати лід, прокладаючи хід до берега, а молодший тупся біля нього і, не знаючи, чим допомогти. Тільки зітхав і нетерпляче бив себе долонями по стегнах і по боках. Лось не боявся людей. Він стежив за їхньою роботою. І по його тілу час від часу пробігали дрижаки, ніби йому було дуже морозно. Або ж він знову хотів спробувати вискочити. Але сили покидали його. Мабуть, спочатку він нічого не зрозумів у тій роботі. Та коли канал ще більше наблизився до берега, його очі засвітилися тямою. І тепер він поводився з миром. Вже не кидався, а тільки чекав. Заскучавши сама, з лісу вийшла їхня гніда конячина, тягнучи сани і поволеньки потюпала до річки. Вона зупинилася віддалік і, помахуючи хвостом, спостерігала. Потім ще пройшла трохи вперед. Менший підберезник помахав кулаком і крикнув. Ти теж хочеш провалитися. Обидва брати й не думали про те, що весняна криха зрадлива, що вона не зважить і на те, що вони рятівники. Старший ще рубав, коли лось відчув під собою мілке і, уперто, гойднувши головою, вискочив передніми ногами на лід. А потім уже задніми. Він аж захитався і, розкарячившись, ось-ось, здавалося, упаде. Обидва підберезники дивилися на нього з недовірою. Ого, який великий! І тепер, коли він виліз, жодному з них не вірилося, що такий міг утопитися. Вони безпорадно сміхнулися. Їм хотілося підійти до нього ближче, але діти не наваджувалися. Лось обтрушував із себе воду і скалки льоду. Він Зітхнув на повні груди, пирхнув і подивився на дітей. Його очі все ще були червоні від недавнього розпачу, а потім лось пішов, крячкувато, ставлячи ноги, ніби все ще побоюючись льоду. Накульгуючи, він вийшов на берег. Ще раз озирнувся на річку, захоплюючи своїм зором і залужав сріблистому серпанку, і дітей, які все ще зачаровано дивилися на нього, не вірячи, що допомогли цьому великому звірові. Легенько почвалав до лісу. Гніта, конячина з нерозумінням дивилася йому вслід і стригла вухами. Коли пролунав постріл. То лось деякий час ще продовжував бігти вперед, а потім спіткнувся, ніби натрапив на корч. Діти уваги не звернули спочатку на той постріл, але коли лось упав на сніг, вони зрозуміли, по кому достріляли. Озиралися, намагаючись побачити мисливця. Проте не запримітили і, набравши у груди гіркого повітря, що духу погнали туди, де лежав лось. Обидва думали, що не встигнуть. Вони добігти, як лось підведеться. Знову спішно почвала. До лісу, що не було ніякого пострілу, проте Лось не встав. Він лежав на боці, відкинувши ноги, і тепер здавався ще більшим. Просто не вірилося, що такого великого звіра можна звалити пострілом. Як перед цим не вірилося, що він може потонути. На шкурі ще блищала річкова вода, до шерсті поприлипав сніг, а духвина ще розгорячила від бігу, провалилася і навіть не парувала. Голова лежала так, наче він прислухається. До землі, чи далеко ще весна, чи скоро прийде. А роги росли при самім снігу, ніби чудернацький кущ, який усе-таки сподівався зазеленіти, укрившись листям. Вони не помітили, як до них підійшов рідний дядько. Шпичак круглесенький, як підпалок, з підпалкуватим, добре випеченим обличчям, у розтоптаних з довгими. Халявами чоботях, у яких він тонув, мало не по пояс. Дядько зупинився. Горя з дітьми. Він, мабуть, також був здивований, що оцей цей могутній звіт лежить на землі. Дядько тримав у руці рушницю, але з таким виглядом, ніби, збирався від когось захищатися. На губах у нього запеклася біла смага. Мабуть, от якогось раптового, скороминувщого переживання. Га, обізвався дядько. Ну як? Радість на його обличчі змагалася з настороженістю, і від того воно бралося то темними, то світлими спалахами. Діти нічого не сказали, вони ніяк не могли відірвати очі від лося, який ще ні разу і не поверхнувся, хоч вони і чекали на це. Ух, видихнув шпичак, обійшов навколо вбитого звіра і носаком тквинув його між роги. Але діти все ще не вірили, що лось мертвий, а тому уважно приглядалися, щоб не прогавити тієї миті, коли він. Ворухнеться. Щоб звестися на ноги, це із заповідника, обізвався нарешті молодший підберезник. Заповідник далеко звідси відповів дядько. Сюди із заповідника лосі не бігають. Це із заповідника, знову повторив менший. Дядько почав гніватися. А вам яке діло? Ми його з води врятували, сказав старший брат і ненависним поглядом уп'явся підпалкувати обличчя. О, він однаково! Був би втопився і вже втопився. Був так скажете, що втопився, а пощастило витягти неживого. Ми його врятували, знову повторив старший брат, і його лице почорніло так, наче з нього ось ось мала бризнути кров. Ану, замовкіть мені, ще дужче розгнівався дядько. Бо дістанеться вам від мене і від батька вашого. Будете розумні. От матимете і собі м'яса!» не скрию Джум, Менший підберезник одвернувся, приховуючи сльози. Старший брат узяв його за руку і, не кажучи більше ні слова, повів до сани. роги вам віддам! крикнув услід дядько. І не обернулися, тільки надали ходи. Роги віддам! ще гукнув дядько. Коли брати вдарили по гніді своїй конячині, то його, наче щось тіпнуло. Він спочатку повільно ступив один крок, другий, а потім побіг на вздогінці. Роги віддам! кричав. Захлинаючись, ніби вони не чули. Шпичак давно вистежував за тим лосем. Він його помітив одночасно з дітьми і, присівши у виямку, тільки посміявся, коли вони взялися визволяти його з ополонки. Він не вірив, що то їм вдасться. Він думав, що лось таки знесилиться, і його раніше чи пізніше затягне під лід. Але лось виявився дужий та життєлюбний, а діти уперті і невідступні. Тепер треба було думати про те, щоб якось його заховати, замівши сліди, бо діти таки подалися в заповідник, щоб заявити охороні. У цьому він не сумнівався, але куди ти його подінеш? Не затягнеш назад до річки і не втопиш знову в ополонці. Далеко не зрушиш. Але якби він міг затягти і утопити, ні хвилі не вагався б. Тепер дивився на звір і хотів вірити, що лось оживе. Так, як ще недавно дітям йому дуже кортіло, що лось підняв голову, звівся на свої стрункі міцні ноги і неквапно побіг до лісу. Як він ще недавно біг, поки дорогу йому не перетнула куля, проте лось і не ворухнувся. Він припав. До землі усім своїм великим тілом, прислухаючись, чи далеко ще весна, а його роги стриміли над снігом, дихим, розложистим кущиком, який також, мабуть, чекав на весну, щоб зазеленіти, хоча це йому вже не судилося ні тепер, ні в майбутньому. Навіть вітерець запорошив білим пилом, гойднув сухим бадиллям, але роги і не сколихнулися.